Анатомофізіологічні особливості органів дихання та семіотика уражень. Органи дихання у дітей різного віку мають свої структурні, функціональні та фізіологічні особливості, які впливають на перебіг захворювань бронхолегеневої системи. Народження доношеної дитини ще не свідчить про закінчення в неї розвитку легень. Він буде тривати досить довго. Особливості ембріогенезу. Закладка дихальної системи відбувається в три-чотири тижні ембріонального розвитку і проходить декілька стадій. Перша стадія ембріональна починається у чотири тижні. На даному етапі відбувається розподіл дихальної та травної трубки, формування артеріальних та венозних колекторів. Якщо на цьому етапі будуть відбуватися порушення, то можуть сформуватися природжені трахеостравохідні фістули. Це наслідок нерозділення травної і дихальної трубок. Наприкінці ембріонального періоду відбувається перший вдих. Друга стадія – залозиста. Триває з восьмого по шістнадцятий тиждень. Відбувається розвиток двох основних бронхів та їх подальший поділ з утворенням термінальних бронхіол. Легені в цей період нагадують залози, але якщо будуть впливати на вагітну жінку несприятливі фактори, захворювання тощо, можуть сформуватися вади розвитку. Агенезія – це відсутність легені разом з бронхом, і аплазія – відсутність легені. На цьому етапі закінчується формування бронхіального дерева. Наступна стадія – каналікулярна або канальцева. Триває з шістнадцятого по двадцять четвертий тиждень внутріутробного розвитку. Термінальні бронхіоли формують канальці, які є майбутніми альвеолярними мішечками. В двадцять тижнів утворюються альвеолоцити. Сакулярна стадія З двадцять четвертого по тридцять шостий тиждень внутрішньоутробного розвитку утворюються мішечки, це тонкостінні однокамерні альвеоли, які покриті альвеолоцитами, і починається синтез сурфактанту з двадцятого по двадцять четвертий тиждень. Наступна стадія, наступна стадія альвеолярна. Вона починається з тридцять шостого тижня. На цьому етапі відбувається збільшення кількості та диференціювання альвеол. Здоровий доношений новонароджений народжується в альвеолярній стадії, а у недоношених, у недоношених вона проходить позаутробно. Особливості морфологічної будови. Всі відділи дихальної системи у дітей мають схожі особливості морфологічної будови. Вона не завершена, формування закінчується до семирічного віку. У всіх відділах тонка і ніжна слизова оболонка, знижена продукція секреторного імуноглобуліну А, недостатня кількість сурфактанту, підслизовий шар рихла клітковина, мало еластичної тканини і багата васкуляризація, м'якість та податливість хрящового каркасу. В результаті відбувається зниження бар'єрної функції, легке розповсюдження інфекції та звуження дихальних шляхів внаслідок набряку. Особливості носа у дітей раннього віку. Недорозвиток лицевої частини черепа обумовлює відносно малі розміри носу. Носові ходи вузькі, і у дітей грудного віку нижній носовий хід відсутній, а буде формуватися тільки до четвертого року життя. Слизова оболонка тонка, ніжна і добре васкуляризована, має густу сітку кровоносних судин. Підслизовий шар містить мало кавернозної тканини, яка розвивається до восьми-дев'яти років.
Цим пояснюється відносна рідкість кровотеч з носа у дітей першого року життя. Носові кровотечі можливі лише при захворюваннях крові. Одночасно не відбувається достатнього зігрівання повітря, що вдихається. Широкий носослізний канал з недорозвиненими клапанами сприяє перехіду інфекції з носу на слизову оболонку очей. Таким чином, багата васкуляризація і вузький просвіт носових ходів можуть сприяти тому, що швидко розвивається набряк слизової оболонки, просвіт носових ходів звужується, швидко утруднюється носове дихання, що може перешкоджати нормальному смоктанню і навіть може розвинутися задишка. Особливості додаткових пазух носа. У дітей раннього віку вони розвинені недостатньо. Верхньощелепна, гайморова, решітчаста, етмоїдальна пазухи мають дуже малі розміри, але вони розвиваються на третьому і шостому місяцях внутрішньоутробного періоду. При рентгенологічному дослідженні ці пазухи вже можна виявити у дітей трьохмісячного віку, але завершення формування гайморової та решітчастої пазух наступає у віці дванадцять-п'ятнадцять років. Вони швидко розвиваються після двох років, а гайморова пазуха вже добре сформована у сім років. Лобна, фронтальна і клиноподібна пазухи у дітей раннього віку відсутні. Їх розвиток буде найбільш інтенсивним у сім років і завершується до п'ятнадцяти-двадцяти років. Таким чином, у зв'язку з недостатнім розвитком додаткових пазух у дітей раннього віку не спостерігається їх ураження, тобто синусит, але часто спостерігається синусопатія, зменшення вмісту повітря в пазухах після перенесеного запалення верхніх дихальних шляхів.
Особливості глотки. У дітей раннього віку глотка відносно коротка і вузька. Слухова труба, що з'єднує носову частину глотки з барабанною перетинкою, коротка, широка і пряма. Це сприяє легкому занесенню інфекції з носової частини глотки до порожнини середнього вуха і частому розвитку отитів у дітей при захворюванні верхніх дихальних шляхів. У дітей часто буває гіпертрофія носоглоткового мигдалика, аденоїдні вегетації. Про це буде пізніше. Лімфоїдне кільце Пірогова Вальдеєра. Його утворює шість мигдаликів: два піднебінних, два трубних, один носоглотковий і один язиковий. У новонароджених воно недорозвинуте. В мигдаликах слабко розвинені крипти та судини. За будовою функцією мигдалики схожі до лімфовузлів, і вони виконують таку саму функцію. До чотирьох-десяти років мигдалики вже розвинені добре і може легко виникати їх гіпертрофія. А вже в пубертатному періоді мигдалики починають зазнавати зворотній розвиток. Таким чином, ангіни у дітей до року практично не зустрічаються. А щодо функцій мигдаликів, вони виконують дуже важливу бар'єрну функцію, це є фільтр для мікробів, імунну функцію, але при частих запальних процесах в них може формуватися вогнище хронічної інфекції, що сприяє розвитку інтоксикації і сенсибілізації організму. В дитячому віці найбільш часто розвивається гіпертрофія носоглоткового мигдалика, який навіть може перекривати задні носові отвори хоани. При значному збільшенні у дітей порушується носове дихання, діти дихають відкритим ротом, повітря не очищається і не зігрівається носом, і тому вони часто хворіють на простудні захворювання, формується аденоїдний тип обличчя, широкі перенісся, носовий тембр голосу, постійно відкритий рот, храпіння під час сну, приглуховатість. Діти можуть ставати розсіяними, Погіршується їх успішність, знижується пам'ять. При диханні ротом порушується також постава, аденоїди сприяють формуванню неправильного прикусу. Згодом гіперплазія може супроводжуватися запальними явищами і розвитком аденоїдиту. Особливості гортані. Гортань має лійкоподібну форму, тобто її нижній край звужений. Вузький просвіт, саме вузьке місце гортані – це підзв'язковий простір, який обмежений персневідним хрящем. Це рефлексогенна зона з парасимпатичною іннервацією, м'які і піддатливі хрящі, слизова оболонка тонка, ніжна, багата на кровоносні судини та лімфоїдну тканину і суха. Голосова щілина у дітей до шести-семирічного віку також вузька. Голосові зв'язки у дітей також мають певні особливості. Вони короткі, товсті, слизова оболонка значно васкуляризована, багата на лімфоїдну тканину, це легко приводить до набряку підслизової та інфільтрації при гострій респіраторній вірусній інфекції та виникнення ларингіту з утрудненням дихання, тобто синдрому несправжнього крупу або гострого стенозуючого ларинготрахеїту, який проявляється грубим гавкаючим кашлем, осиплим голосом та інспіраторною задишкою. Набряк слизової оболонки всього лиш на один міліметр може зменшити просвіт гортані і трахеї на сімдесят-п'ятдесят, на сімдесят п'ять відсотків. Особливості трахеї. Трахея має лійкоподібну форму, ніжну слизову оболонку і тонку, вона багато васкуляризована, її слизова суха. Верхній кінець трахеї у новонароджених дітей розташований на рівні четвертого шийного хребця і з віком поступово опускається до рівня сьомого шийного хребця, так само, як у дорослих. У новонароджених дітей трахея складається з дванадцяти-двадцяти хрящових півкілець, кількість яких є сталою на протязі життя. Хрящові півкільця з'єднані фіброзною перетинкою замість еластичної пластини у дорослих. Вони м'які та піддатливі та легко спадаються. Перетинчаста частина у дітей раннього віку досить значна і становить одну третю від її параметра, а у дітей старшого віку одну п'яту.
Такі особливості будови трахеї у дітей можуть призвести при запальних процесах до легкого виникнення стенозу. Так само можуть бути трахеїти, трахеїти комбіновані з ураженням гортані, ларинготрахеїти або трахеобронхіти. При вродженому стридорі трахея легко спадається і у пацієнта буде грубе шумне дихання. Особливості бронхів. До моменту народження у дітей бронхіальне дерево сформоване і в процесі кількість розгалужень не змінюється. Правий бронх є безпосереднім продовженням трахеї і відходить майже вертикально. У дев'яноста відсотків випадків інородні тіла, які потрапляють у дихальні шляхи дитини, попадають саме у правий бронх. Лівий бронх відходить під кутом дев'яноста градусів. Хрящі бронхів м'які, легко змикаються, вони утворені хрящовими півкільцями, що не мають еластичної пластинки, а з'єднані фіброзною перетинкою, що містить м'язові волокна. М'язова та еластична тканина бронхів також розвинена слабко. Слизова оболонка пухка, добре васкуляризована, але в ній недостатньо функціонують слизові залози. Тому слизова відносно суха і повітря недостатньо зволожується, що проходить через бронхи. Знижена рухливість миготливого епітелію, яким вкрита слизова оболонка великих бронхів. Він погано виконує свою функцію. Найдрібніші бронхи абсолютно вузькі. Таким чином, знижена моторика бронхів через слабкий розвиток м'язів призводить до недостатньої дренажної та очисної функції бронхіального дерева. Незакінчена мієлінізація нервус вагус та недорозвиток дихальної мускулатури сприяють слабкості кашльового поштовху у дітей раннього віку. Закупорка просвіту дрібних бронхів інфікованим слизом сприяє спаданню, тобто ателектазу легеневої тканини та її інфікуванню.
Вузький просвіт бронхів, гіперемія і набряк слизової оболонки, а також недостатній розвиток м'язових і еластичних волокон, густий секрет при запаленні сприяють розвитку дихальної недостатності. Слабкий мукоциліарний кліренс, знижена фагоцитарна активність мононуклеарів і недостатній синтез імуноглобуліну А приводять до недосконалої бар'єрної функції. Легені у дітей також мають певні особливості. Ліва легеня має дві частки, верхню і нижню, а права три частки – верхню, середню і нижню, так само, як у дорослих. Легені мають сегментарну будову, вона вже добре виражена у новонароджених. Це самостійна функціональна одиниця. У правій та лівій легенях розрізняють по десять сегментів. Сегменти добре відокремлені пухкою сполученою тканиною, тому можливі сегментарні пневмонії у дітей перших років життя. Окремі частки легень у дітей розвиваються нерівномірно. У дітей першого року життя недорозвинена верхня частка лівої легені, а міжчасткові щілини у дітей раннього віку не виражені, тому запалення може мати дифузний характер. Недостатній розвиток еластичної тканини буде сприяти тому, що новонароджені і діти раннього віку схильні до емфіземи. Емфіземи – це збільшення об'єму альвеол з наступним деструктивним змінами їх стінок та ателектазом, тобто спадіння легеневої тканини. Основною структурною одиницею легень є ацинус. Ацинус у дітей раннього віку має примітивну будову. Термінальні бронхи у новонароджених дітей закінчуються не альвеолами, а мішечками, з країв яких формуються нові альвеоли, які однокамерні, альвеолярні ходи широкі і загальна кількість альвеол менша, ніж у дорослого. Багато сполученої тканини навколо альвеол, тобто часті інтерстиціальні пневмонії у дітей першого року життя. Нові альвеоли інтенсивно утворюються в перші два роки життя, але цей процес закінчується біля восьми років.
Сурфактант. Сурфактант – це плівка фосфоліпідної природи, яка регулює поверхневий альвеолярний натяг і стабілізує об'єм альвеол, що запобігає їх злипанню при видиху. Він починає синтезуватися у плода масою п'ятсот — тисяча двісті грамів на двадцятому — двадцять четвертому тижнях внутрішньоутробного розвитку. Якщо дитина народилася передчасно, недоношеною, вона може мати дефіцит сурфактанту і, відповідно, у неї буде розвиватися респіраторний дистрес-синдром. Це порушення, гостре порушення функції дихання у недоношених. А зараз поговоримо про функціональні особливості органів дихання. У новонароджених і дітей грудного віку дихання часте і поверхневе. Частота дихання тим більше, чим молодша дитина. Таким шляхом організм компенсує малий дихальний об'єм повітря і забезпечення киснем. Далі, типи дихання. У дітей першого року життя діафрагмальний характер дихання. Чому? Тому що грудна клітка у дітей першого року життя якби знаходиться в стані вдиху і має бочкоподібну форму. Після року і до шести років тип дихання стає грудочеревним або змішаним. Із шостого-сьомого року життя у дівчаток починає переважати грудний тип дихання, а у хлопчиків черевний. У новонароджених та дітей грудного віку дихання неритмічне. У новонароджених, особливо недоношених дітей, спостерігаються короткочасні апное, це зупинка дихання, що триває п'ять-десять секунд, та нестійкість ритму дихання. Це зумовлено незавершеною диференціацією дихального центру та гіпоксією. При народженні дихальний об'єм всього п'ятнадцять-двадцять мілілітрів. В цей період організм забезпечується киснем за рахунок збільшення частоти дихальних рухів і з віком дихальний об'єм буде наростати.
І так, підведемо підсумок. Ми можемо сказати, що органи дихання у дітей мають свої морфологічні і функціональні особливості, що буде впливати на перебіг захворювання. Про симптоми захворювання дихальної системи у дітей в наступній лекції.